Твій дім. Розкажи мені про свій дім.
Всеукраїнський мовний флешмоб 22-й радіодиктант національної єдності зібрав у Центральній міській бібліотеці Хмельницького охочих долучитися до його написання.
Ми пишемо щороку диктант. Ну, стараємось писати щороку диктант. З колективом завжди пишемо. Цьогоріч було простіше.
Я пишу вже в дев'яте, але саме в колективі, з колективом вперше. Ну так, 2, 3, 5 помилочок є, звичайно. У мене найбільша, мабуть, проблема саме у багатьох, думаю, розділових знаків.
І я не відчув жодних складнощів, тобто мені здається, що він мені так пройшов на одному диханні.
А чи писали диктант в минулому році?
Ні.
Це був перший, так?
Перший, да.
Учасники діляться. Цьогорічний диктант «Твій дім» видався легшим у написанні за попередній, проте був значно емоційнішим. Адже його тема болюча всім українцям, які через війну були змушені попрощатися із рідною оселею. Перейнялася змістом працівниця бібліотеки Тетяна, жінка-переселенка із Маріуполя.
Тема, нагадує те, що на сьогодні. І сумна, сумна тема. Я з Маріуполя, звісно, вона перекликовується з моїм життям. Тому так затронула ця тема.
У бібліотеці розповідають, радіодиктант працівники пишуть щороку, а важливість та символізм такого мовного флешмобу під час війни важко переоцінити.
Це диктант єдності, і в бібліотеці об'єднували всіх, хто бажає, щоб відчувати цю єдність з громадою. Я пам'ятаю емоції, відчуття, я завжди дивилася, щоб не зробити помилки, а сьогодні цей текст просто переживається внутрішньо.
Текст диктанту єдності 2022 буде опубліковано на сайтах Українського радіо та Суспільного 11 листопада об 11 годині. Тому кожен матиме змогу перевірити свої знання. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».